Відносно мого покликання, воно розпочалося в той час, коли я а, а, був ще у школі, середній школі у місті Львові, і а, тоді я прислуговував у катедрі Святого Юра, і мене завжди по, захоплювало, а, а, захоплювала краса відправ, і, а, і так само дійсно і спів хору. То було щось надзвичайне, і мені то дуже подобалося, і я настільки перейнявся тим, настільки воно мене так вразило, що я пізніше, коли я мав вибрати, що я хочу далі робити в життю, я собі не уявляв життя поза церквою. Я хотів бути в церкві, я хотів служити в церкві. І, можливо, то було таким великим поштовхом для того, щоб я рішився і пішов до а, семінарії. По закінченні а, школи а, я поступив до Івано-Франківської семінарії, і а, то було у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, і там я повчився два роки до дев'яносто четвертого. А опісля мені запропонували продовжити навчання філософські та теологічні студії у місті Вашингтоні в семінарі Святого Йосафата. І а, тоді а, я переїхав в Америку, то було двадцять другого серпня дев'яносто четвертого року, а, вчив англійську мову а, рік, а потім філософію, і опісля а, а, теологію на а, Домініканському домі, а, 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 богословському домі а в той час. І в дві тисячі першому році митрополит Стефан Сорока висвятив мене на священника. Опісля я зразу отримав призначення на дві парафії тут недалеко. Одна є Різдва Пресвятої Богородиці у Нью-Брансвіку, а друга була Святого Михаїла у Менвіл або Хілсборо. І я там був три роки. У дві тисячі п'ятому році я повернувся назад до Вашингтону вчити канонічне право. І там я був два роки. І після того провів десять років наступних на парафії в Редінг, то була церква Святого Різдва Пресвятої Богородиці. І саме у той час, коли я був парохом там, а, а, я отримав той виклик а, а, бути або не бути е, єпископом. І після розваги на то я таки прийняв а, рішення погодитися.
Моє, моя єпископська хіротонія відбулася в катедрі Святого Юра у Львові. І саме ця церква, де я колись послуговував і навіть помагав при хіротонії інших владик, у той час для мене було дуже зворушливо, що по яких двадцять сім років чи так, ну, то я повернувся на те саме місце, і мене саме там і рукоположили на єпископа. І це було третього вересня дві тисячі сімнадцятого року, і вже недавно минув перший рік. І цей рік, що, що минув, був дуже таким, дуже цікавим, тому що я ще був трошки на парафії і ще займався ніби парафіяльними речами, а в той самий час я вже мусив був думати про архієпархію в загальному. І, на жаль, наш митрополит Стефан Сорока зрікся митрополичого престолу, і мене вибрали на апостольського адміністратора за згодою нашого блаженнішого Святослава і так само з руки святішого отця Франциска. І фактично я тепер вже є шістнадцятого квітня цього року, є постійно у Філадельфії. То є, то, різниця є велика в тому, що перед тим ти займався справами однієї парафії, ну максимум двох. А тут треба прийматися всіма парафіями, що ми, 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 ми маємо, всіма шістдесятьма чотирма парафіями. І то не тільки є парафії, то так само є отці, то так само є адміністрування. Багато чого я знав на то, тому що я працював у канцелярії дуже довгий час вже на то, але позиція була іншою. Ти мав дуже таку обмежену відповідальність, а тут вся відповідальність і увага є на тобі. І тому воно е, треба було звикнути. Але вже, думаю, той, той бар'єр трохи перейшов і вже починає трошки більше вільніше е, почуватися а, у, у, у цій ролі. І, направду, мені дуже є приємно і а, а, служити людям, і допомагати в будь-який спосіб, можливо, відвідувати парафії, зустрічатися з людьми, приймати участь у різних заходах і так далі. А з часу, як я перейняв уряд апостольського адміністратора, я зустрівся з тими деякими потребами, що і існували в нас. Фактично, то було створити певні структури у нашій канцелярії, і ми створили різні відділи, департаменти у, у канцелярії для кращої роботи канцелярії самого, і а, щоб воно трохи відповідало тим потребам, які існують в архієпархії. Наприклад, ми створили Відділ захисту життя і людського, і людської гідності. І це є дуже важливе питання, особливо зараз тепер. Воно не є тільки но від початку зачаття, але так само навіть і кінець нашого життя. Багато людей не, не розуміють, не знають, що можна, що не можна а, робити. І, на, і вони мають ті запитання, і вони хочуть знати, і так само хочуть знати, що церква вчить, і що держава дозволяє або не дозволяє у той час. І ми якраз маємо дуже добру людину на цій позиції. Так само нам треба більше звернути увагу на катехізацію, на, на, на навчання нашої віри, про що наша віра є, традиція, обряд. А також ми будемо зосереджуватися зараз тепер. То що а, подібних викликів є дуже багато. Я тішуся, що ми маємо дуже добрі початки а, того, а, той відносно короткий час, але дуже, дуже скоро а, багато зможуть відчути а, дійсно роботу тих відділів, що дійсно а, відповідають потребам а, сьогоднішнього а, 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 часу. Щодо а, недостатків, єдиний недостаток то хіба є час, і так само деколи є брак відповідних людей, що можна з якими би співпрацювати. Але ми поволі організовуємо це все і, і робимо все можливе, що, що ми можемо. А сьогодні, напевно, багато з вас були свідками чудової події у церкві Святого Івана Хрестителя. Саме тепер ми недавно закінчили святкування десятої річниці спільноти матерів молитви у цій парафії. А ця, ця спільнота є відносно молода взагалі у світі з часу заснування, бо тільки заснували в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, і вже вона існує понад вісімдесяти країнах, і чудово, що вона прижилася і дуже швидко розвивається гарно у нашій українській католицькій церкві також, і парафія тут у Ньюарку є чудовим прикладом того, як дійсно організувало групу жінок, однодумців також, що відчувають дійсно потребу у молитві за своїх дітей та за дітей нашої парафії, церкви в загальному України. А, а також і була дуже гарна програма а, тут. В загальному такі спільноти нам є дуже потрібні. А, нам потрібні мирянські рухи, нам потрібні мирянські спільноти, тому що через них саме і кріпне наша церква, тому що тоді священник, а, він може на когось покластися, він може щось зробити. І, і, і треба залучувати людей для якраз через таке до, до молитви. То не тільки ну, є, що, моли, що священник ніби просить, каже від себе, але також, що молитва є відкритою для всіх. А, і, і, і саме такі спільноти подібні організовують. Організовують людей, збирають їх разом, і вони не тільки на, до молитви, так само вони дуже багато чудових речей роблять для, для дітей, для молодих людей, для людей, літніх людей в, Тут і в Україні особливо також. Так що то є щось надзвичайна робота вони роблять. То є дійсно, коли віра не тільки по неї говориться або моляться, але також вона дійсно показується у справах милосердя і в ділах любові. Нехай всемогутній Господь благословить вас усіх, скріпить і подасть вам всі лас, потрібне до спасіння, до спасіння душі і тіла, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.